Дорогі мої партнери, я вас вітаю. Сьогодні в нас з вами цікава школа, корисна школа, цікава, така філософська трохи і, звичайно, бізнесова. Тому що м, назва «Три е, тижні» – це місяць, місяць, верніше, місяць за три тижні. Колись, коли я вперше-вперше почула таку методику, вона мене зацікавила одразу. Зацікавила одразу, і мені дуже хотілося ем, навчитися її, ем, слідувати цій методиці і навчитися самі, і навчити свою команду. І що я спостерігаю зараз? Е, ось вчора, двадцять другого листопада двадцять третього року, в мене був виконаний вже мій об'єм для мого статусу, який повинен, ну, за, робитися, виконуватися за календарний місяць. От, хоча три місяці тому ще я робила його в останні-останні дні, підтягувала оці бали. Те ж саме, що цікаво, те ж саме я можу сказати за свою команду. Тобто мої партнери, які у статусі партнери, це мінімум три тисячі, керівники – це мінімум шість тисяч групових, директори – це мінімум дванадцять тисяч ем, групових і консультант-директор в мене є, мінімум двадцять чотири тисячі у перших трьох поколіннях, дівчата, дев'яносто відсотків оцих партнерів і керівників вже свої теж об'єми робочі виконали. Я дивлюся і розумію, круто. І багато хто вже, ну, виконав. Я сьогодні не буду говорити прізвища, це будемо робити на наших ем, святкових презентаціях, на наших зустрічах. От, але дуже багато людей, наприклад, там, де мінімальний об'єм шість тисяч, в них вже більше десяти, і одинадцять тисяч, і такі є керівники, е, і дванадцять тисяч, тобто там, де вже могли б і бути і на других, на більших статусах. І я радію, я радію за вас, мої дорогі, хто теж так е, іде зараз по своїм ем, статусам. І я знаю, що коли ми зробимо зустріч, вам буде чим поділитися, що розповісти. І що дівчата, які зараз роблять отакі класні об'єми, ще теж три місяці тому, або тим більше, що півроку тому, у вас не було таких об'ємів. От завдяки чому це стається. Звичайно, звичайно, що я ще, ще зараз спостерігаю, що наші робочі школи по суботам в офісі на сорок четвертому, вони зараз у нас у системі незважаючи ні на що, тому що е, було таке, що ще з початку ковіда ми, у нас раніше були дві школи на тиждень були на сорок четвертому, і в, в системі завжди були, і на дев'яносто п'ятому було таке, що були школи, було таке, що не були школи. От дев'яносто п'ятий, на жаль, десь хромав, да, тому що там е, не, не вистачало, якщо говорити правді в очі, особисто мені не вистачало часу, щоб організовувати на, з обох, з обох сторін партнерів. От, е, і як це стається? От цікаво, як це стається. Якщо кому цікаво, місяць за три тижні, що тут саме головне? Я сьогодні хочу вам ем, підвести отакі прям ем, правила, можна сказати, що робити, щоб вам легко вдавався робочий місяць за три тижні. По-перше, що я хочу сказати? А, про школи, я, вибачте, відволіклася за школи. Люди, які ходять на школи зараз, був ковід, потім почалася війна, сирени, не до школ, не, не це зараз найважливіше, да, не це на часі. Можна говорити собі що завгодно. Але якщо ви ходите на заняття до спонсора, який спонсор організовує, і вони систематичні, то завжди буде результат. І ось навіть за оці три місяці, що ми завжди робимо школи, вже є результати у кожного, хто ходить на наші школи, у них у всіх є е, ріст у е, партнерах, тобто в них команда збільшується. І дуже цікаво, дуже цікаво, я навіть думаю, що ми, е, як це буде на святковій презентації у грудні, або й відео будемо записувати. Люди приходять і самі мені говорять, я не знаю, як це стається. Ось сусідка мене не чула, тепер почула. Ось ця людина мене не чула, а ця, а це почула. А тут мені самі зателефонували, а тут те. Тобто це називається ви в системі. Коли ви в системі, люди інакше вас сприймають. Чому? Тому що ви інакше себе відчуваєте внутрішньо. І воно е, спрацьовує е, закон тяжіння. Тобто люди вас самі знаходять, самі чують там, де раніше не чули, тому що змінюєтесь ви внутрішньо. Так от, це е, на рахунок шкіл робочих по суботам. Тому, незважаючи на те, де, як далеко ви живете, е, хто працює по смінам, то зрозуміло, але хто може у суботу бути на наших школах, вони спеціально різноманітні. Якщо минулого разу був маркетинг-план, але він був дуже цікавий для споживачів, щоб це було зрозуміло і люди бачили свою вигіду, вигоду в цьому, от, то завтра в нас буде майстер-клас по догляду за обличчям, до того в нас була вікторина, до того в нас була школа практикум по вправам для ший, шийного відділу, до того в нас була школи здоров'я по назвам, от, спеціальним. В нас чередуються школи, ще є й долари подарункові за правильні відповіді. Тому це цікаво. Люди, хто вже зрозумів, вони ходять і вони е, знаходять час і ходять. І тому в них виходить. Е, виходить робити свої об'єми легко. Коли я говорю е, комусь з дівчат, що в тебе ще отакого і такого об'єму не вистачає до кінця місяця, і хтось говорить, що він не розраховував, він знає свій бюджет сімейний, і він знає, що він не потягне. І я вкотре пояснюю, що ти ж можеш робити цей об'єм не за рахунок свого сімейного бюджету, а за рахунок того, що ти попіклуєшся про когось із своїх близьких знайомих і даси йому інформацію. Приведеш на, на склад, познайомиш зі мною, організуєш зустріч зі мною, консультація, діагностика, майстер-клас. Або це люди вже, які колись у вас вже, ну, вже підписані, є у вашій структурі, і треба з ними теж поспілкуватися. А подивися, що у нашій групі у Вайбері, а, а чи є в тебе домашня аптечка е, на осінньо-зимовий період, а чим ти е, зараз е, підгодовуєш дітей, якими вітамінами і так далі. Да? От, е, тобто це вже спілкування, ідей дуже багато, методик дуже багато. Так от, система. Що таке система? Система – це коли ви, по-перше, все банально просто, але запишіть себе, якщо у вас немає цих даних. По-перше, ви є користувач постійний, постійний улюблений користувач нашої продукції. Це найперше, ви вже в системі. Один із пунктів, один. Друге, ви говорите з людьми. Як говорите, це вже інша справа. Ну, але як би ви не говорили, ви говорите. А якщо ви будете говорити постійно, ви будете говорити краще, правильніше, краще, правильніше, краще і правильніше. І навчитися задавати питання, і не сперечатися з людьми, і приймати «ні» від людей, коли ви будете спілкуватися, тобто розмовляти. Ви будете розмовляти зі мною, на школах, з людьми, ви будете розмовляти. Це друге. І третій пункт – це е, приймати участь у всіх заходах, які проводить ваш спонсор. Е, наприклад, це суботні школи, це наші презентації, це наші онлайн-зустрічі, це онлайн-школи, які я проводжу, і будемо проводити разом. Так?
Оце називається система. Три пункти. Користувач, розмовляю з людьми, ходжу на школи. Банально просто. Ще дуже багато років тому, коли мережевий маркетинг ще тільки е, починав набувати свого такого е, росту е, в Україні, вже були відомі ці пункти. І що б там не було, як би не змінювався світ, але ці е, пункти – це самі-самі основні пункти. Якщо ви їх, е, їм слідуєте, то у вас буде все виходити. Е, це називається бути в системі. І що значить, хочу сказати тепер про школи. Що значить бути на школах? Якщо людина ніколи не була на школах, але була колись давно, але при, ну, посі, приходить на них дуже рідко, не, не в системі, так? Або ніколи не була і не знає, що там страшно, або щось питати будуть. Які завгодно у вас будуть, е, можуть бути страшилки в голові, яких насправді не існує. Прийдіть, дівчата, прийдіть, хто не ходив на школи, прийдіть, в нас цікаво. В нас ніхто нікого не кусає, в нас свій е, з домашньою атмосферою, але грамотний колектив приходить, щоб набувати тут ще більше досвіду. І знаєте, є таке поняття егрегор, тобто це думки двох і більше людей, які зібралися е, в якомусь місці. І воно, це спільні, спільні думки, вони один від одного пере, е, переходять, і ми думаємо про здоров'я, про молодість, про краще життя і так далі. І тут всі друг друга поважають. У нас нема в команді людей, якщо такі приходять, вони входять, вони десь діваються. Тому не треба боятися наших шкіл. Так от, що значить ходити на школи? Вертаємось. Я сьогодні багато про що говорю, але я тримаю думку свою. Що таке ходити на школи? Хто ні разу не ходив, або мало ходив, або колись ходив. По-перше, загинаємо пальчики, а ви пишете собі пунктики. По-перше, це е, бути, бути причасним на цій школі, бути присутнім, бути присутнім. Тобто ви просто повинні ходити, ви повинні бути на цих школах. Просто повинні бути. Це перший момент. Другий момент. Другий момент, не, не хвилюйтеся, не перший, а другий момент, ви приймаєте участь. Тобто, якщо хтось не хоче приймати участь, він просто собі сидить і спостерігає, і слухає. Якщо хоче приймати участь з першого дня школи, будь ласка. Всі ці, чи майже всі через це проходять. Тобто, приймати участь, що це значить?
Це значить і відповідати, і самому задавати питання, і допомагати приймати участь. Тобто я вже можу давати на, наперед якісь завдання, от, і ви в цьому приймаєте участь. Тобто я точно знаю, що ви будете на школі, і ви десь якусь частину школи проведете, або е, якось в практикумі мені допоможете, або будете мені асистувати і так далі. І ще приймати участь – це значить приходити на школу не самому, а приводити вже своїх людей, хоч підписаних, хоч не підписаних. Люди, як коли, е, які ще не підписані, ще не зареєстровані у команді, у нашій компанії, так, вони, звичайно, мають знати, куди вони йдуть. Е, не можна говорити, що пішли там цікаво, або пішли зі мною, проведеш гарно час. Якщо люди приходять на школу, вони повинні знати, куди вони йдуть. Ну, бажано вже бути зареєстрованим, звичайно, тоді людина буде знати, куди вона йде. І третій пункт, що таке ходити на школи, це навчитися організовувати школи. Тобто організовувати – це, е, по-перше, організовувати е, кількість людей, щоб е, захід цей состоявся, да, відбувся. Е, чи це маленька школа, чи це велика школа, чи це презентація. Організація – це значить, ви вже берете відповідальність на себе, щоб там була е, така кількість людей, на яку ви беретесь. Оце вже організація. І якщо там спеціальна тематика, в якій ви теж приймаєте участь, тобто ви особисто вже щось е, розказуєте, е, даєте якусь інформацію, це теж вже організація. От, тобто школа – це значить приймати участь, бути, по-перше, бути присутнім, приймати участь, організовувати. Три пункти. Запишіть їх собі, якщо вони вам були досі невідомі. Це все відноситься до роботи в системі, тому що хотіти робити місяць за три тижні, але не відповідати, не бути в системі, а тільки комусь заздрити, що в когось виходить, а в мене ні. Або чому в мене так довго не виходить? А ви спитайте себе, а я в системі чи ні? Якщо ви не в системі, ну звідки візьметься? Це може бути разово. Якщо вам повезло і хтось вам там е, замовив, були в мене такі випадки, звичайно, там хтось з кимсь переговорив, велике замовлення або за кордон, або просто люди, ну, тут з'явилися, ета, і далі вже як буде чи не буде, але випадкові, е, звичайно, бувають. Але коли це в системі, то це ваш особистий труд, ваша е, свідома діяльність така.
І щоб був місяць за три тижні, що повинно бути ще? Це прям дуже важливо. Повинен бути фокус вашої уваги про це. Про це треба думати. Це просто треба хотіти. От як я вам сказала на початку е, нашої зустрічі, коли я вперше почула багато років, я ще була навіть не в новому житті, але й у іншій компанії мережевій, і я почула оцей вираз «місяць за три тижні», я дуже захотіла. Я дуже захотіла, щоб він в мене виходив, щоб я це вміла робити, щоб це було легко. Бо коли людина щось вміє робити, для неї це вже легко. Бо це зрозуміло. Все, що не зрозуміло, в будь-якій професії, ти не знаєш, як його зробити, і ти собі надумаєш там хто зна чого. Е, е, всяких перешкод, що в тебе це і не випал, і не получиться. А коли ти це вже вмієш, коли ти навчився вже робити, ти розумієш, як це, і тому для тебе це легко. Це називається професіоналізм. Коли зі сторони це виглядає важко, складно, а людина, яка це навчилася робити, для неї це легко. Це називається професіоналізм. І цьому може навчитися кожен, хто забажає. В любій, в любій сфері, в танцях, в комп'ютерах, в будівництві, в любій, в любій професії, в знанні мов і таке інше, в водій, в вождінні авто. В любій сфері людина може стати професіоналом, якщо вона цього захоче. Коли вона, а якщо вона захоче, буде щось робити, звичайно. Це багато-багато повторювальні дії. Так от, фокус уваги. Е, сьогодні говоримо конкретно, да? Приклад. Сьогодні в нас двадцять третє листопада. Е, через тиждень буде вже перше грудня. Тобто місь... остався рівно тиждень до кінця місяця. І вже сьогодні люди, які працюють по методиці місяць за три тижні, вони вже думками вже у грудні. Вони вже думають, як вони будуть робити, на які школи ходити, з ким спілкуватися, і на діагностику, там ще кудись, що. Вони вже про це думають сьогодні. От. І це дуже легко робити людям, які на, настоящ... на, на цей день вже виконали свої робочі об'єми. В них оці вже або шість, або дванадцять тисяч, або три тисячі вже є. І все, що робиться до кінця місяця, тобто ще на протязі тижня, все зараховується в цей місяць. В людини більше що буде? Більший дохід буде, більший товарообіг буде, більше ем, зворотній бонус буде, більше буде е, від компанії преміальних, хто, ну, хто, хто як це розглядає, хто на якому статусі знаходиться. Але це все буде в плюс. А людина вже не тремтить, як я дороблю, чи не дороблю, чи получиться, чи не получиться. Вона легко, бо вона вже думає про майбутнє. І вам не треба хвилюватися, хто, ну, хто дійсно очікує гарні бонуси від компанії, йому не треба хвилюватися, бо це вже все йде по накатаній. Основні е, партнери вже виконали свої об'єми, а хто ще доробить, це буде просто приємно, розумієте? І тоді людина мріє, ставить собі план досягнень вже на наступний місяць. І, звичайно, як в нього буде грудень виконаний, якщо він його починає на тиждень раніше, він буде, звичайно, виконаний легко, впевнено і вчасно, саме головне. І отак і ростуть статуси. Тобто спочатку ви робите свій об'єм легко, потім ви робите вже об'єм, який зазіхає на наступний статус і так далі. Наприклад, я коли виконала після директора, хто знає маркетинг-план, йде статус консультант-директор, потім керуючий директор, потім діамантовий директор. Так от в мене особисто різниця була, рост, не різниця, а ріст від консультант-директора до керуючого директора, де вдвічі більший об'єм, рівно два місяці, бо це було вже задатки. І тоді ще до діамантового директора ще вдвічі я йшла ще рік після керуючого директора. Але це був уже, ну, такий костяк партнерів, споживачів, яких я напрацювала. І далі пішов ще е, і статус, і подвійний діамантовий директор, якщо хто не знає. От. Так само і партнери мої зараз, які йдуть від партнера до керівника, від керівника до директора, це, це невеликий статус, їх можна робити взагалі за місяць. Е, єдине, що починаючи з директора, кожен статус треба підтверджувати мінімум три місяці. Тоді тільки він вам, компанія його вам присвоює. Так, е, і тут теж дуже люблю говорити таке правило, воно тут дуже-дуже умісне, це правило трьох П. Багато хто мене знає, хто давно в моїй команді, знають це правило, але якщо ви його не знаєте, не знали або забули, чули, але забули, теж бажаю вам прямо записати його. Правило трьох П – це правило успіху.
Постійно, посильно, поступово. Постійно, посильно, поступово. Тобто ви постійно робите дії, які ви можете сьогодні робити. Навчилися більше – робите більше. Навчилися краще – кра-, робите краще. Це називається посильно. І поступово ви виростаєте в цих діях, в цій професії, в цьому напрямку, де ви взялися. Це правило успіху. Це не тільки мережевий маркетинг, це кругом так. Це ріст вашого професійного рівня. Е, і що далі йде цікаве? А далі йде цікаве, в чому легкість, в чому оцей кайф, коли ви робите те, що ви робите, те саме буде робити і ваша команда. Навіть якщо це споживачі, люди прийшли просто користуватися продукцією, але хтось користується на двісті п'ятдесят п'ятсот балів, а хтось щомісяця користується на три з половиною — чотири тисячі гривень легко. А хтось користується на шість тисяч і з командою споживачів, хтось ще більше і так далі. І, але якщо ви знаєте, що ця людина робить такий об'єм, ця людина робить такий товарообіг, ця такий, ця такий. І коли ви робите свій товарообіг за три тижні, і ваші партнери роблять його за три тижні. І це легко, впевнено, і так е, іде дійсно ріст, який приємний, е, тому що ніщо вас так е, не мотивує, як те, коли ви бачите свій результат. Коли ви не просто там б'єтесь, б'єтеся, воно без толку, а тоді, коли ви щось задумали, робите, і воно вам вдається. Це найкраща мотивація, тому що е, кожна людина має сам відчуття е, гідності, кожна людина е, має відчуття самооцінки, і вона е, збільшується в очах тоді, коли ви робите те, що ви хотіли зробити. Не коли вас хтось похвалить, а коли ви зробили те, що бажали за важливе, і воно у вас вийшло, і тоді ви себе ціните. І це не, це не пихатість, це здорова, адекватна самооцінка, коли людина себе цінує. Саме тоді, коли вона, коли вона робить те, чим вона бажає займатися, і те, що саме вона бажає отримати, вона це отримує, вона до цього доходить. Оце називається е, емоційний такий ріст і е, адекватна самооцінка. Зараз щось я хотіла вам ще цікаве сказати. І ще цікаве, знаєте що? Що коли ви рухаєтесь, рухаєтесь у мережевому маркетингу, чому тут вважається завжди саморозвиток? Саморозвиток, саморозвиток, коли говорять, вже багато років люди говорять про саморозвиток, але мало хто розуміє, що таке саморозвиток. А саморозвиток – це тоді, коли ви змінюєте свої звички.
На, на, на краще, звичайно. Це можуть бути звички е, по, по, в поведінці, психологічні вчинки, це е, можуть бути е, не вчинки, а звички, це можуть бути фізичні звички, тобто навчитися за собою доглядати, робити гімнастику. Це можуть бути розумові звички. Ви щось пізнаєте, ви чомусь вчитеся, ви щось переглядаєте, ви ведете там те, що ви задумали собі вести і так далі. Оце комплекс е, цих звичок, розумових, психічних, фізичних, ви їх покращуєте, свої звички. Викинути звичку ем, дуже важко. Простіше її замінити. Одну замінити на іншу, коли ви розумієте, для чого. От. І оцей момент е, у мережевому маркетингу людина, коли вона розвивається, багато ще йде в інших, звичайно, сферах, але в, в, в мережевому маркетингу це найшвидше, найпоказовіше виходить. Е, людина признає, бо вона це бачить, що життя залежить від неї, від її правильних дій, від її правильно прийнятих рішень. Залежить від неї. Знаєте, є ще такі слова, що дев'яносто відсотків в цьому житті всього залежить від тебе, а десять відсотків залежить від обставин. А в цих десяти відсотків обставин дев'яносто відсотків залежить від того, як, як, як ти, яке рішення ти вибереш, як вчинити в цих обставинах. Тому завжди беріть відповідальність на себе. І все буде у вас получатися, особливо в мережевому маркетингу. Тому е, я дуже сподіваюся, що дійсно школа була корисна, е, ви її послухали, ви її записали, у вас виникли питання і якісь рішення в голові. Тому е, ви можете писати, звичайно, я завжди вдячна, коли ви пишете коментарі. Це я е, розумію як вашу і вдячність, і те, що ви дійсно слухали, це показник того, що ви слухали уважно, якщо ви щось прокоментували. От. І, звичайно, я чекаю на ваші телефонні дзвінки. Якщо ви раптом не були підписані на мій канал у YouTube, підписуйтесь. Я чекаю ваших запитань уже і в коментарях, і вживу, звичайно. Тому рада, що ви це прослухали. Чекаю і до зустрічі.